Кожна справа – це доля людей. В кожній справі є і анкети на звинувачених, і допити свідків, і вироки, і хід слідства можна продивитись.
Заступник директора Державного архіву Полтавської області Тарас Пустовіт у сховищі показує документи Полтавського кущового народного суду. Це справи репресованих у 1930-х роках полтавців.
Цей фонд нараховує 1500 справ. Це справи за першу половину 30-х років. І якраз тоді, коли відбувалися трагедія українського села, коли відбувався голодомор, коли відбувалися репресії.
Відомості про репресованих та реабілітованих жителів регіону працівники обласного архіву вносять до зведеної бази «Український мартиролог ХХ століття».
Має бути фотографія, якщо вона є, ми обов'язково її направляємо, прізвище, ім'я по батькові цієї людини, соціальний стан, соціальне походження, місце роботи, потім дата першого арешту, потім вирок на підставі скільки років, який вирок цій людині, і дата реабілітації.
Нині опрацьовують три основні документальні фонди, каже Тарас Пустовіт.
Це Кущовий народний суд міста Полтави, який охоплює хронологічно роки 1930-1935. Це фонд Полтавського обласного суду. Документ цього суду, друга половина 50-х років, коли дуже активно проходили процеси реабілітації, поновлення громадянських прав цих людей. І вже фонд прокуратури.
Започаткований проєкт Державною архівною службою України. Нині на цю платформу вже внесли прізвища 5,5 тисяч полтавців, які постраждали від радянської репресивної системи.
Найбільше звинувачень відбувалося за 54 статтею, це антирадянщина. От в одній справі відомості на 24 осіб представлені, і всіх цих людей звинувачували в тому, що вони створили в другій половині 30-х років контрреволюційну організацію, яка ставила на мету там повалення радянської системи, радянського ладу. Всіх їх засудили до розстрілу.
Розміщена інформація на веб-сайті Укрдержархіву, а споживачі можуть отримати доступ до неї з мережі інтернет. Як розповів Тарас Пустовіт, щомісяця фахівці Державного архіву Полтавщини опрацьовують 150 справ. Нині внесли до бази близько 40% даних із наявних фондів. Тетяна Весна, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.